Доброго дня, малята! Я Кмітливчик. І сьогодні я поведу вас в країну геометричних фігур. А з якою фігурою ми з вами познайомимося, ви дізнаєтеся далі. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру, малята? Правильно, молодці, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає в неї: ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо я не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? Вирушили круг та невідома фігура подорожувати далі разом. Бачать, на галявині будиночки стоять. Вирішили круг та невідома фігура спробувати, в якому ж будиночку вони живуть. Давайте доберемо нашій невідомій фігурі та кругу будиночки. Як ви гадаєте, яка фігура може увійти у двері будиночка? Кружечок зможе пройти в двері першого будиночка. Так, молодці, малята. А невідома фігура в дверцята своєї ж фігури. Так, молодці, малята. Давайте спробуємо. Так. Пройшли, да, наші фігури? Дуже добре. Але в нас ще залишилися фігури. Давайте з вами разом полічимо, скільки ж куточків у кожній фігурі. Перший куточок, другий, третій. Так, перший, другий, третій.
Перший, другий, третій. Перший, другий, третій. Так, малята, так скільки куточків в наших фігурах? Так, молодці, розумнички, три кути. Тому ці фігури і називаються трикутники. А ось погляньте на нашу невідому фігуру з нашої казочки. У неї є куточки. Давайте порахуємо, скільки їх. Перша, друга, третя. Так скільки їх? Правильно, молодці. Їх три куточки. Отже, як називається ця фігура? Так, розумнички, молодці, правильно, це є трикутник. Зраділа наша невідома фігура. Адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи, ніколи його не забуде. Трикутник. Ану, малята, скажіть, як називається ця фігура? Так, розумнички, трикутник, фігура, яка має три кути, називається трикутником. Я трикутник-витівник, маю я три сторони, кутів гострих маю три. І морквина, і пірамідка, прапорець, і дах будинку, і ялинонька зелена мають форму, як у мене. Проглянемо, на що схожий трикутничок? Так, ялиночка зелена, пірамідка, знак дорожній, молодці, трикутничок, дзвоник, гора. Ой, скільки, скільки предметів, схожих на трикутничок. Молодці, малята, ви розумнички. А зараз фізхвилинка, трошечки порухаємося. Молодці, молодці, малята. Які розумнички, так, молодці.
Молодці, як гарно у вас виходить. Молодці, малята. А зараз подивіться, будь ласка, як же називається ця фігура? Так, молодці, ця фігура називається трикутником. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. А це що за фігура? Так, розумнички, це є круг. І у круга куточків немає. Молодці, малята. Ой, малята, давайте проглянемо. Скільки кругів нам показує кмітливчик? Так, розумнички, три. А скажіть, будь ласка, а вони всі однакові між собою чи різні?
Так, молодці, різні, різні за розміром, да, є маленький, більший і найбільший. А ще вони відрізняються один від одного за кольором. Блакитний, червоний і жовтий. Молодці, малята. А це що в нас за фігури? Так, молодці, це є трикутники. А скажіть, будь ласка, а чому вони так називаються трикутники? Так, розумнички, тому що вони мають три кути. Молодці. А скажіть, будь ласка, чи всі трикутнички однакові за розміром? Так, правильно, не однакові вони. Є маленькі трикутнички, а є великі. А за кольором вони всі однакові? Так, вірно, малята. Не однакові. Маленькі трикутнички якого в нас кольору? Червоного, а великі трикутнички? Так, молодці, блакитного. Ви молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно працювали. А ну зараз прогляньте в свою кімнату і знайдіть предмети круглої форми. Які предмети? Так, молодці, це є годинник. Молодці. У когось картина. Розумнички, малята. А ну прогляньте, будь ласка, і скажіть, а можливо, у вас у кімнаті є предмети трикутної форми? Ану, прогляньте, скажіть, що це може бути? Так, молодці, малята. Це ваша пірамідка, да? Ви знайшли її, іграшка. Так, розумнички, ви молодці, ви сьогодні були активними, ви гарно дуже і з охотою працювали. Я вам вдячна. До зустрічі, Кмітливчику, і тобі до побачення. Дякуємо. Дякуємо, малята. До побачення.